Так, знову всіх вітаю. два сорок шість під'їхав майже до поштампа головного. сорок тисяч. Зараз підемо подивимося, чи щось там вийде, бо вчора трошки прошибався. Сьогодні приїхав, надіємося, нам все вдасться. Так що не переключаємося. Майже на місці. Ніхуя. О, вже до дівчаток сюди піти. Магазинчик такий. Вже папочка ще є. Ну та тридцять конвертів на відділення, то напевно мало.
Це не на отделение. Це вона конкретно мені дала. А скільки вона получила, я ж не знаю.
А дівчат не знаєте, є ще дівчат?
Дівчат немає.
Да, то прикол, конечно. Конверти ці, що вийшли до Дня матері, у вас є?
У мене нема. Це вам треба до Світа.
Та там теж кажуть, що немає.
Значить, нема. Щось я перепитаю у начальника, але я думаю, що якщо там нема.
Немає конвертів? І марок теж немає.
Ну, я ж марки не знаю, я за марки не питала.
Та конверти мало получити. Ну що, тридцять конвертів получив на відділення центральне місто Суми.
Ну, я вам кажу, що вони закінчились, їх нема. Ну, я ж, ну, я ж не знаю, то я вам кажу.
Ну, тоді, значить, давайте хоч такі, хоч що-небудь.
Сейчас я вам скажу, сколько він стоїть. Так, у нас тридцять гривень конверт коштує.
Ну, добре, в мене вибор невеликий.
Скільки вам давати конверт?
Мені три конверти треба відправити.
Три конверти.
У вас якийсь календарний штемпель є, крім якісь з сумами зв'язаний, крім простого календаря? Типу щось таке там, якісь з переводною датою, щось друге. Не календар, а ще щось.
Суми, з переводною датою суми тільки.
Це не календар, а просто спецпогашення, такий штемпель, що на монахі.
Ну, спецпогашення, да, є сьогоднішній штемпель, іменно отакий ось з голубом.
Ну, да, мені трьома тоді. Сьогоднішній у вас є.
Це сьогоднішній штемпель, спецпогашення.
Mm. Mm.
Отакі ось суми є. Я люблю суми.
Я це просто хотів людям відправити вісім тридцять, але якщо нічого немає, то вибору в мене немає.
Ну, круглої Ірини Петровни в мене немає.
Давайте тоді.
Суми, люблю Суми. Да.
Три давати, да?
Да, у вас спецпогашення проходило тут, чи десь ви виїжджали?
Я не знаю, мені не відчитується, де воно проходило.
Ні, ну тут були якісь люди зранку?
Тут у нас не було нікого. Нам піс- після обіду тільки понесли штемпель і все.
Да, весело. Така печатка на Сумах. Ну, пошли по зама. Спитаємося, що зама, де конверт. Начальника відділення немає. Сказали, є зам.
Добрий день.
Добрий день, скажіть, будь ласка, у вас такі конверти є до цієї марки?
Немає. Розібрали все.
А скільки у вас було їх?
Я не получала, получав начальник.
А начальника немає, виходить, да?
Начальник вихідна. Ну, немає зараз уже їх.
Ну а скільки було? Ну що ви ніхто нічого не знаєте? Ні конвертів немає, ні марок.
Ні, а чого я должна вам отчитаться? Ви хто? Що я должна вам отчитаться, скільки получила?
Ну, і Смілянський анонсував сьогодні, що можна всім військовослужбовцям для всіх, для матерів, для матерів вислати сьогодні листи.
Операція скасована. Операція скасована.
Да, зараз ще раз проложу.
Давайте ще раз.
Так, це такий в мене кінцевий результатик вийшов. Зміг зробити ще тільки п'ять. Для тих, хто мені там завжди висилає, бо марочок нет. Так що так. Так, ну що я можу сказати? На відділенні конвертів не було, марок не було. Я там попитався, сказали, що тридцять штук дали на відділення. І то переді мною три людини стояли, в них, напевно, напевно тих тридцять штук і було, якщо чесно. Е, так що я, якщо чесно, так і знав, що так і буде. Це проблема не тільки цього разу, ну просто, знаєте, якщо за три роки служби мати бачить всього шість разів, і тут така нагода випадає щось її відіслати. Я ще навіть, якщо чесно, ні одного ні разу листів не висилав, одне, напевно, з Харкова ще колись. І е, осадочок такий на душі остається. Тому що я думаю, що ті, хто не служить, наприклад, в столиці, вони проблем з конвертами і з марками не мали, бо тут на відділенні навіть марок не було. Це мені просто ще повезло, що дівчата мені вчора на другому відділенні подарили. Ніхто нічого не знає. Ну, тобто так. Ну, вийшло так, як так, я відправив е, листи з сумами простими власної марки. І ще осталося в мене п'ять марок зробив, п'ять ка пе де. Пізніше, хто там і щось висилав, вишлю, бо кажу, нема марок, нема і конвертів, і вже немає часу десь їздити щось шукати. Так що так.